Добрий ранок, дорогі друзі! Всім привіт з півдня Одеської області. У нас сьогодні дуже сонячно, сонячно і тепло. Це Розаріум Ютерсен. А це Шадочка спить. Солоденько так спить, бо дуже тепло. Я так вдяглась, що вже мокра. Думала, буде холодно, а сьогодні тепло-тепло. І це добре. Хочу сьогодні вам показати, що я зробила у розарії, як я підготувала свої троянди до зимівлі і на які процедури треба звернути увагу. Але спочатку я хочу поділитися з вами ось чим. Ви пам'ятаєте, я пересаджувала хризантемки, поділила, і ці поділки я дарувала всім бажаючим. І ось, дуже так несподівано, мені у подаруночок прийшла фіалочка, кімнатна фіалочка, отака, від Лариси. Лариса дуже старалася, добре запакувала її, але нова пошта, дуже-дуже жорстоко з нею обійшлася. Ось купа листячка зламаного і трохи розеточка так бовтається туди-сюди. Ну, я сподіваюся, що вона оговтається. І тут ось була квіточка теж зламана, але я можу побачити, яка це буде краса. Ось вона, такого кольору буде фіалочка. Дякую вам дуже, Лариса. Дякую за такий подарунок. Це несподівано було отримати від вас подаруночок. І хочу сказати, що ось бачите, воно ледь тримається. Щоб ви не переживали, я дуже рада подаруночку. І якщо навіть ця фіалочка не одужає, я сподіваюся, що вона все ж таки набереться сил. Я трошки додам сюди ґрунту поживного і вона оговтається. Але на всяк випадок я візьму кілька листочків і поставлю їх, щоб вони пустили корінці. І все одно в мене на пам'ять про вас залишиться фіалочка ваша. Дуже дякую вам.
Ну, а тепер перейдемо до троянд. Як я підготувала троянди. Оце, до речі, вид з вікна. Ось там Мімі Еден, ось Оранж Майландіна і Розарій. І наш любий прапор український. Ось так виглядає зараз мій розарій. Бачите, все листячко знято знизу. І не тільки знизу, а десь так метр, метр 20 я зняла. Бо ми скоро поїдемо до дітей, а тут немає кому буде збирати ці пелюстки, тому я все перед від'їздом все зріжу, залишу тільки оці верхні, а трояндочки всі зріжу. І отак почистила все, поворушила землю, порихлила, щоб дихали троянди. Деякі трояндочки молоденькі зовсім, навіть, ну от як ця, їй третій рік вона, ні, 2 роки. Оці 2 роки і трохи-трохи накинула землі, прямо звідси. В нас на півдні так можна робити, бо морозів, в принципі, немає зовсім, але так, на всяк випадок я накинула. І ось там теж маленькі такі, то я трохи-трохи накинула на них землі десь сантиметра 2, не більше. І хочу показати, вчора обрізала листячко і побачила от таку біду на троянді. Може, хтось виправить мене, але мені здається, що це ознаки хвороби несправжня борошниста роса. Ось вона як виглядає. То мені здається, що це вона. І ось ще одна гілочка. Тому звертайте увагу на троянди. І ось я вам показувала, що отакі сучки я обрізаю. Якщо виходить обрізати його і буде білий, не білий, бачите? Не хоче камера фокусуватися. Ось, бачите, не білий. Тому вона все одно вражена, ця гілка. Я обріжу її отак.
І ось білий зріз. Толку з неї не буде все одно. Ось теж пішла всихати. Тобто чекати наступного року весни не потрібно. Вона все одно вже піде далі. Тому я її теж зріжу до здорової тканини. Отак. Повірте, троянді від цього тільки краще, що ви приберете цю хворобливу гілочку. Ось теж, бачите, от одна троянда – це адмірал. Ось вона. Ось вона пішла всихати, бачите, і від неї йде отака хвороблива гілочка. Не хоче фокусуватися, не хоче зовсім працювати камера сьогодні. Наче не неділя. Чого вона не хоче? Так, а якщо отак? О, сфокусувалась. Ось вона. Бачите, яка вся вражена хворобою. Тому краще її обрізати. Поки що я її обріжу отак. Тут йде гілочка всередину, я навесні її все одно вкорочу. Десь проснеться брунічка, і я вкорочу ще. Але оцю вражену обов'язково треба видалити. Добре, що таких хворих троянд небагато, всього 2-3 кущики я нарахувала. Листячко все прибрала, все чистенько. Чому прибираю, зараз покажу вам. Ось, не знаю, видно вам чи ні. Ви бачите, оце пелюстки, які впали. І ось на цьому особливо видно, що вже така пліснява грибок. Якщо залишити, то наступного року троянда буде хворіти ботритисом. Вона вся покрита пліснявою. Сухі троянди теж ось пліснява. Не знаю, видно чи ні. Тому краще все чистенько прибрати. Ну, наскільки це можливо. Ось так. Листячка зверху залишила, нехай ще насолоджуються сонечком. Сонячні ванни приймають трояндочки.
Листячко здорове. Примітила всього 3 троянди з несправжньою борошнистою росою. Ну, в принципі, ті ж самі і захворіли. Це Капрі, мока роза і традискант. Кожного року вони хворіють. Ешлі красуня. Ешлі красуня. Викопала вчора шипшину, знайшла звідки вона росте, викопала, потім вам покажу, як я це робила. Зробила кульку з розмарину. Нарешті він, бачите, в мене на штамбі росте. Трохи нахилився, то я його камінцями підперла і прив'язала. Ось така куляста форма. Вчора чоловік підпер гіляку, бо Шада просто їла, ну, як не в себе її. Не знаю, мабуть, пів відра вже злопала. І не шкода ж для неї зовсім, але, ну, боїмося, що нашкодить. Не можна так багато хурми їсти. І вона ще й терпка, як вона її їсть. Я тільки бачу, що на сніданок фостики оці біля порогу. І вечором вона теж собі рве і їсть. Ще залишилось підготувати скульптури садові до зими. Ну, оці скульптури так і залишаються, вони не бояться морозів. Це скульптури зроблені з шамотної глини. Їх можна залишати взимку на вулиці. Це мені дуже-дуже подобається. Колись я всі скульптури так згодом заміню на такі, щоб не носитися туди-сюди з ними. А ось такі буду прибирати у сарай тепленький. Нехай до весни вже можна трохи реставрувати поросятко. Ну що, зараз подивлюсь, хто цей сюрприз мені подарував. Чи то Капрі отут росте, чи то знову аскот. Якщо аскот, то, мабуть, він вже не хоче тут рости. І прийдеться його прибрати. Бо тут дуже-дуже незручно викопувати шипшину.
Є в мене така маленька лопаточка, бабусіни ще вила маленькі, і отака лопата довга, залізна, з залізною ручкою, якраз витримає. Зараз трохи відкопаю і покажу вам. Ось, висмикнула з п'яточкою, бачите? Сподіваюсь, що більше не буде. І що ви бачите це. Ось вона. Вийшло в мене відірвати з п'яточкою. Оце, якщо отак відірвати, то кажуть, що не буде більше рости. Ну, побачимо. Оце коріння трояндочка, тому я його зарию.
Ну, так, ще раз покажу. Вже взяла камеру в руки. Ось вона. Ось вона, п'яточка. Бачите? Відірвалась прямо з п'яточкою від стовбура. Це дуже добре. Таке рідко в мене виходило. Так що це все ж таки Капрі. Мені такий подарунок зробила вперше. Вперше вона вже довго росте, ну, мабуть, більше 6 років, 7, може і 8. А от Аскот вже двічі давав шипшину. І якщо б він дав ще втретє, то я б його точно вже викопала. Але Аскот залишається. Ну і Капрі теж залишається. Може, дівчинка не буде більш таке робити мені. Завмерла біля ставочку, чекаю. Прийшла, а тут купаються горобці. Значить, буде тепло ще. Але я прийшла і налякала їх. Тепер завмерла і чекаю, щоб вони знову злетілися. Вони чекають, коли я піду звідси. Не дочекалася. Піду збирати скульптурки свої. Всім добра і тепла. Україні слава, слава ЗСУ, а ворогам смерть. До зустрічі, друзі!
Pas de soleil, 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 pas de soleil.